Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка з досвідом. Сьогодні у нас з вами одна з моїх найулюбленіших рубрик, одне з найулюбленіших видів в відео, а саме розпаковка. Значить, у мене тут, боже, 7 коробок. Жесть. У мене тут 7 коробок. <laughs> І я пропоную довго не тягнути, а перед початком нагадую вам поставити лайк під цим відео, якщо воно вам, звичайно, сподобається, написати якийсь ваш коментар, бо він дуже сильно мене підтримує і мотивує рухатись далі. І також не забудьте підписатись на мої інші соцмережі, Інстаграм, мій Інстаграм, мій Тік Ток, Інстаграм мого б'юті-магазинчика. Там також є багато цікавого контенту. Ну, а ми з вами починаємо. Значить, у нас тут буде з вами поділ на дві частини. Перша частина – це в мене будуть косметика, яку мені надіслали, а друга – це вже косметика, яку я сама собі придбала. Я пропоную почати з першої такої рубрики. Значить, давайте поглянемо на косметику, яку мені надіслали. А першим у нас буде бренд YY Cosmetics. Я не знаю, як правильно прочитати. Значить, це бренд доглядової косметики, український бренд доглядової косметики. Насправді, я його вже протестувала. Тут так багато продуктів, і дуже скоро на вас очікує відео про цей бренд. Там буде дуже багато цікавого. Я поспілкувалася з власницею і технологом виробництва, бо вона є технологом цього виробництва. Але мені здається, що я забула вам прям показати на Ютубі. Я показала в Тіктоці, показала в Інстаграмі, але хочу вам показати тут, що ж там приїхало, так трошки заспойлерити, що ж ви зможете побачити у відео про цей бренд. Значить, у нас тут є продукт для волосся, це твердий кондиціонер і термозахист в спреї. А далі, що стосується шкіри обличчя, тут у мене є пінка для вмивання і також сироватка. До речі, я вже багато цієї сироватки використала, навіть не помічала, як багато. Гіалуронова сироватка для обличчя. Далі, з цікавого такого типу декоративного, більш декоративного, це є гель-фіксатор для брів. Цікава штучка, два бальзами для губ. А знаєте чого два? Бо вони з різним фінішем. Тут є матовий і глянцевий. А понюхала я, бо я пам'ятаю, що вони класно пахнуть какао. І остання штука, яка мене дуже сильно здивувала, це масажна свічка. Ти її запалюєш, і потім її можна наносити як олійку для масажу або, наприклад, для кутикул. Дуже цікава історія. От, я вам зараз просто показала, що Ви зможете побачити. Ну, а оскільки я це все протестувала, скоро я вам розкажу детальніше про цей бренд. Буде на нього огляд з такими цікавими якимись, знаєте, штучками з закулісся. Поїхали далі. Значить, що мені ще надіслали? Ви вже бачили таку коробочку. Це знову Nutritive. І передаю одразу привіт менеджерці Даші, яка, я думаю, теж буде дивитись це відео, яка мені запропонувала такій скромній дівчинці, що попробувати ще щось. Так, і там у нас новенький бренд. Я вже заглянула, щоб нічого не розлилось. Ой, да, там є листівочка. І там є новенький бренд для мене. Це він. О, мені дали дві візитки. Дякую. Дякую за візиточки. Листівка з найкращими побажаннями, дуже мила. І тут є бренд Biono. Він називається. Це, типу, трошки дорожчий бренд від La Push. І він має трошки інакші упаковки. Ну да, він, бачите, такий коричневий. Дуже симпатично. Значить, що я собі взяла? Зволожуючий крем з центелою і скваланом. Окей, і центелою. Далі тонер. Тонер, у них є тонер, увага! Це не навчальна тривога. У цього бренда є тонер, такий, як я казала, є у Fenty Beauty. Не тонік, а саме тонер з ніацинамідом і азелаїновою кислотою. А, ні, це азелаїнова кислота і цинк. Тут немає ніацинаміду, але це все одно дуже класно, бо азелаїнова кислота мені дуже сильно допомогла свого часу в боротьбі з акне, і цинк, ну, типу, має щось дуже класне робити. Так, далі тут у нас... О, я взяла собі ензимну пудру, бо минулий раз ми від La Push з вами тестували ензимний пілінг, а я так хотіла собі пудру. Ой, клас, такі металеві, класні, ой, металеві. Тютю жінка вже скляні. Чуєте, це скляна така коричнева упаковочка. Я буду тестувати. І мені здається, в мене тут якийсь зрадник є. Далі, що я ще собі хотіла дуже спробувати, це теж Biono. Це сироватка для зони під очі. Клас. Вона така манюсічка. Вона, значить, з пептидами, колаген і пептидний комплекс. Клас, буду пробувати. Але знаєте, що мені поклали? Це те, що я думаю. Да, о, блін, дуже дякую.
Зараз будуть сльози. Коротше, мені поклали маску з гарбузом, про яку я казала, що хотіла її замовити. До речі, не встигла тупо на 2 дні замовити. Бо я вирішила подружці своїй замовити на подарунок деяку косметику. Да, так вона мені сподобалась. А мені поклали. Клас, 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 клас. Будемо з вами пробувати глиняну маску з гарбузом. Олія гарбуза і екстракт гранату. Клас. Блін, дуже дякую. Я просто в захваті. Поїхали далі. Як ви поняли, після огляду Лапуш я вирішила, що, по-перше, побачила, що вам цікаво, і я дуже дякую вам за ваш фідбек, бо саме після вашого фідбеку я розумію, що вам цікаво, що ви хотіли бачити, що б ви не хотіли бачити. І саме після огляду на Лапуш я прийняла рішення, що я можу познайомитися ще з українською доглядовою косметикою, бо, а чо ні, плюс зараз я, типу, в мене шкіра в такому стані, що я можу щось потестувати, і, типу, мені не страшно. От, тому я вирішила пробувати, і знаєте, що? У мене є ще одна коробочка, така гарна, бантики я вже розв'язала, вибачте. Це така гарна коробочка, і це у нас також доглядова косметика. І так, тільки на цей раз це доглядова косметика з одного... О, дивіться, як там все гарнюнічно. З одного конкретного магазину, який якраз займається продажем української косметики, саме від українських виробників. Чекайте, я пошуршу трошки. Так, у нас тут є от така от хорошенька листівочка. Так, у нас тут три продуктики, які я обирала сама. Це мені надіслав магазин, я зараз покажу, як він називається. Мені здається, що називається Коса Юа, якщо я не помиляюсь. Вероніка, якщо я помиляюсь, sorry. Насправді, Вероніка моя знайома, і я з нею навіть колись працювала. Вона відкрила свій магазинчик з доглядовою косметикою, ще там є свічки, це все від українських виробників. Ви можете зайти, подивитися, і обов'язково, обов'язково ми з вами зробимо огляд на ці бренди, які я собі обрала. І так, давайте почнемо з того, що я взяла собі від бренду Moon and Rune крем. Це крем захисний, зимовий крем з екстрактом журавлини та ягід годжі. Він також, бачите, такий скляний, гарний клас. Дуже симпатична упаковочка. Типу, на зиму захисний кремчик, щоб у вас там не було якихось, знаєте, підвищеного шелушіння.
Далі я взяла цей парфумований лосьйон для тіла. До речі, дуже смачний аромат. Аромат я не обирала, я дала можливість здивувати мене. Дуже смачний аромат. Будемо тестувати. Звичайно ж, також українського виробника. І остання у нас така гарна штучка – це зволожуючий бустер моментальної дії з екстрактами зимових ягід. Від того ж бренду Moon and Rune. Я дуже захотіла його спробувати. Така от сироватка, але мені було цікаво саме якісь такі, знаєте, зволожуючу історію попробувати. Значить, будемо тест... Вау! Чекайте, це він так пахне? Чекайте. Непогано пахне. Щоб ви розуміли, там вся, типу, упаковка приблизно так пахне. Дуже прикольно, дуже цікавий аромат. Коротше, отак от на цьому посилочки від брендів і магазинчиків закінчились. А тепер давайте покажу, що я купила сама собі. Значить, почнемо з того, що я собі просто купила, але не розпакувала з вами, бо, вибачте, я була в такому сильному бажанні то вже спробувати, що, ну, то жесть. Значить, це Hourglass, отака от штучка, це їх нова палітра з метеликом. Її я купувала у Помадки Store, і я купила собі дві Наташі Денони. В магазинчик, інстаграм-магазинчик називається Cosmetics for You, чи For You, якось так. Значить, я купила собі Retro Glam. І я купила собі пастель. Я так її колись хотіла, і я купила її. Подивіться. Чи вона гарна? Вона неймовірно гарна. Сьогодні, до речі, мій макіяж виконаний палітрою Retro Glam. Я не думаю, що буду робити якийсь окремий огляд, бо вже запізно, бо треба було раніше робити огляд. Тепер у нас є 4 коробочки, ну точніше 3 коробки, один пакет. Давайте з пакета почнемо. Це те, що я також сама собі купила. Це пакетик, в якому лежить одна єдина штучка. І ця одна єдина штучка – це рум'яна від бренду About Face. Коротше, це при штучному світлі якісь вони зовсім інакші по кольору, значить, я їх тільки що подрапала, молодець. Вони виглядають ось таким чином. Ну, типу, має бути оригінал, да? Я їх купувала не на офіційному сайті, я їх купувала в магазинчику, інстаграм-магазинчику, де все зазвичай, типу, дешевше. Ця історія без коробки, тому, типу, цілком можливо, що це якась там бракована партія. Вона не пахне зіпсованим, я дуже здивована тим, яка упаковка. Типу, я думала, вона буде якась більш цікава. Ну, по суті, рахуйте, що я купила бренд About Face рум'яна просто не за 18 баксів, а за 300 гривень. Таке існує, я дещо також купувала. Інколи там бувають деякі, знаєте, можливо, бачили продукти з перекрученими упаковками, з якимись зіпсованими упаковками. Скоріш за все, це заводи, типу, ну, продають отакі партії зіпсовані і їх потім перепродають дешевше.
Я не знаю, що конкретно з цими рум'янами, але, типу, за 300 гривень я вирішила, що можна ризикнути. Тому будемо тестувати, будемо пробувати. Далі, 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 далі. У нас з вами є штучка, і це у нас бренд випало. Shine Cosmetics! Уху! Коротше, вони випустили свої аквалайнери. Да. Що зробила Юля? Купила 4 штуки. Ну, чи, типу, чи я адекватна? Питання риторичне. Значить, що я купила? Відтінок номер 6, супер яскравий, такий малиновий, я б сказала. Я вже не пам'ятаю, який я купила, sorry. Відтінок номер 10, пастельно-рожевий. До речі, там є пастельні, є яскраві і є ще білий і чорний. Значить, пастельний ще один, це такий фіолетовий. Я в нього вже, до речі, залізла пензлем, навіть зробила стрілочки один раз. Показав себе дуже навіть класно. І останній відтінок, я вже навіть забула, що я таки взяла, подивіться на нього. Нормально взагалі? Прикол, дуже яскравий. І, коротше, я взяла 4, бо мені сказали, що в них акція, вона, мені здається, навіть зараз. В подарунок вони дають гель для пігментів. Гляньте, яка гарнюнька упаковка. Симпатюлечка, дуже гарна. І ще мені поклали в подарунок тестер. Пігмент 102. Я ненавиджу пігменти. Ну, типу, вибачте, я не люблю пігменти, суто через те, що це дуже сипуча історія. Але, ну, він гарний такий, просто блакитний, класний. Коротше, така от посилочка від Shine Cosmetics. Я все купила сама. Один такий лайнер коштує 250 гривень, а отакий, типу, клей для пігментів дають від 1000 гривень. Подивіться, але поки що не можу нічого не рекомендувати, нічого, ну, якби нічого не можу сказати, бо подивимось далі, будемо тестувати, але, типу, ви можете подивитися. Далі, Glam Shop – це шматочок посилки. Що кажу, що шматочок, бо, типу, там було купа всього в магазин, там було купа однушок, купа палітр. Що я лишила собі, знаєте, що я замовила собі? Просто бідна дитина. Значить, тут в коробці лишилось тільки те, що для мене. Для мене, от суто для мене, то, що не йде на продаж. Це маленька палітра вісімка від Glam Shop. Тут є дзеркальце. І тут дуже класно, що тут рефіли, типу, вони, бачите, вона вся пластикова така. Коротше, мені дуже хочеться спробувати саме таку, типу, можливо, був би сенс купити оту на 32 велику, але я хотіла саме маленьку, таку акуратну, щоб, знаєте, було зручно зберігати. Ну, бо, типу, я не люблю магнітні палітри, мені не дуже подобаються. Ну, коротше, от така от манюська. І одну нещасну однушку собі взяла, це Юзу.
Супер популярна штучка. Я б собі хотіла ще декілька взяти тих, які, типу, супер популярні в магазині, але їх нема в наявності. І вони пишуть, що вони, типу, зняли їх з виробництва. Це такий відтіночок, як посипка, ще щось. І я ще хочу собі наступний раз замовити мультихроми якісь. Мені було б дуже цікаво спробувати. Але, знаєте, кожен раз, коли я до цього замовляла, типу, собі, мені писали, типу, ой, там, а чи є воно в наявності? Я така, ну добре, там віддам людині, а собі куплю пізніше, знаєте. Остання наша посилка, вона з сайту Sephora. Приймаю ваші офіційні вітання в коментарях з моїм першим власним замовленням з Sephora. Я там зареєстрована щось типу роки півтора. Нічого досі не замовила. У мене там була корзина, мабуть, з 200 продуктів, але я так не дійшла прям до кінця, знаєте, щоб замовити, бо минулий раз, коли я замовляла щось з Sephora, це було типу або українські інстамагазинчики, або Аня Макарончик, Аня Hello. Ми з нею замовили два сети рум'ян, можемо собі дозволити. І, коротше, я тут не замовляла на купу грошей, і я не пам'ятаю, що я замовила. Типу, ну, я. Так, давайте. Oh my God. Дивіться. Ви бачите, тут просто коробка всякої. Що, давай. Ти чекайте, я замовила Glow Recipe. Ха! Окей. <clears throat> Нащо? Guys, в мене є питання до своєї адекватності. Добре. Я замовила Sephora Favorites. Я замовила Sephora Favorites. Нашу? А нашу я не знаю. Цікаво, скільки воно коштувало. Просто я вам зараз скажу, що є нюанс, типу, що я Sephora Favorites. А, тут ціни не написані. Сумно, але що поробиш? Так от. По-перше, я не знала, що вони дають косметички. Точніше, я пропустила, що тут буде косметичка. Ну що ж, давайте заглянемо всередину і посваримо мене за те, що я це купила. Значить, перша штука – це Rare Beauty база під макіяж, так? Ага, все, вибачте, сварити себе не буду, бо це, я думала, що це база, яка в мене є. Ні, це мініатюра бази під макіяж, типу для затирки пор. Окей, не будемо мене сварити, бо такої в мене нема. Далі, Tower 28, бронзер, окей. Тут погоджуюсь, що не дарма замовила, такої штуки в мене нема, будемо пробувати. І я давно хотіла спробувати цей бренд. Далі, щось таке маленьке. Gloss Highlighter. Прикольно. Бренд Refi Gloss Highlighter. Окей, хай буде. Тут є штука, якої нема на картинці. Це прозорий гель від Анастасії для брів. Ок, най буде. Це, ну, просто Туш на 3 рази, подивіться, це Too Faced Better Than Sex. І ще два продукти. Make Up Forever олівчик для губ. Make Up Forever олівчик для губ. Непогано. І, до речі, типу, full size. Я вам кажу, це шиза. Це Fenty Beauty. Оцей дивний бальзам для губ. Lip Luminizer Infuse Color. Ну, це теж full size. Ну, типу, не дуже пахне, я не знаю, чи буду таким користуватись, але окей. Ну, мабуть, не дарма замовила. Я не пам'ятаю, що я хотіла. Прикольна косметичка, така приємна дуже. Я, мабуть, хотіла Tower 28, я хотіла... Та я більше нічого, щоб прям не хотіла. Може, Rare Beauty ще спробувати, але, мабуть, я просто вирішила, що а чого ні? Так, ну ок, о, господи, що тут так багато всього? Окей, а що купила ще? Це набір. На що? Ну, добре. Набір мініатюр від бренду Glow Recipe. Мені ж мало догляду за обличчям, правильно? Продуктів для догляду за обличчям у мене явно недостатньо. Боже, ж такі маленькі, боже, які мені. А це сироватка з ніацинамідом, у мене така вже була. Окей. Далі тут є оце strawberry, типу полунична сироватка з саліциловою кислотою. Тонер. Подивіться, який він манюсінький. Це в нас тонер, типу, з кислотами. Це в нас зволожуючий гель для вмивання, який ще змиває макіяж. А це у нас крем з гіалуроновою кислотою. Типу, зволожуючий для обличчя. Окей. Зараз полізу рятувати, але вона не розбилась, так що все добре. Я не знаю, на що це купила, ну, типу, хай буде. Попробую. Я просто хотіла спробувати, знаєте, догляд, але, типу, я дивлюсь на оці три коробки, які в мене є, і... Ну, окей, я замовляла це давно, до того, як мені все це навіть запропонували надіслати, тому най буде. Добре, давайте покажу, що мені за мініатюрки поклали. Мені поклали Kilian якісь парфуми, а не моя історія. Далі мені поклали Kat Von D, бо, ну, я, типу, обирала ці мініатюрки. Оце їх популярний тональний. Дуже хочу... Боже, це не вбила. Дуже хочу спробувати. Це, типу, той такий тональний, знаєте, що він, ну, типу, в пудровому форматі тональний. Дуже мені цікаво спробувати, має бути супер щільний і така вся історія. Далі штучка, яку я дуже хотіла, обрала, це від Tatcha. Я не знаю, щось я така дуже закохана, зацікавлена, знаєте, цим брендом. І в мене з ним не везіння. Я два рази замовляла його на BoxyCharm, і обидва рази мені загубили посилку.
Типу, приколдес вищого рівня. Коротше, це мінька від Тача. Мені дуже подобається цей бренд. Знаєте, я б собі, може, й догляд колись купувала. Це маска глиняна, типу, окей. Будемо пробувати. І чого взагалі все це замовлення, знаєте, сталося? Because я прокинулась, знаєте, через 2 роки після створення бренду House of Labs від Леді Гаги і така, а чого я ще не попробувала? Тому. Господи, та за що мені це все? Та за що мені це все?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Не робіть так, як я. Я здивована, що я дивіться, навіть макіяж не розмазала. Якщо вам цікаво, я жива. Це було дуже неприємно. Зараз в мене буде все червоне, але нічого. Доведеться з цим жити. Будь ласка, ніколи не робіть, як я. Ну, і не давайте таким людям, як я, в руки ножиці. Бачите, я не можу з ними впоратись. Зараз буду плакати. Так, давайте дивитися, що за косметику я купила. Перше, у нас пудра Translucent, бо я довго обирала і не могла обрати яку, я брала ось таку, типу, прозору. Це... Вау, яка упаковка! Гляньте, гляньте. Вау! Вау! Леді Гага, а що ти мене балуєш? Типу, тут пудра, а оце така кришка, щоб що. Коротше, це розсупчата пудра. Розсупчата пудра. Далі помада, яка мене тільки що ледь не убила. Помада. Це, по-моєму, лакова стійка. Вона на мене ще й закричала тільки що. І пахне не дуже. Лакова стійка помада. Третій продукт. А, це тональний. Гарнюнька, гарнюнька. Як думаєте, я вгадала чи ні? Чи вгадала я з кольором? Робимо ставки. Мабуть, що я не зовсім такого кольору, да? Що вона якась дуже рожева. А чого я така рожева? Ну, добре, спробуємо, подивимось. А як тут хоч колір називається? Fair Natural. Це Natural? Це у вас Natural? Це Pink. Я здивована. У мене закінчились коробочки. Так що дуже дякую вам за перегляд. Бажаю вам класного дня, смачненької кавуськи, чайчику, сніданку, вечері, обіду, всього, що у вас сьогодні буде. Також нагадую, що виконуємо нашу з вами традицію, а саме не забуваємо скинути трошки грошиків на ЗСУ або будь-який Перевірений волонтерський фонд, фонд, який допомагає на деокупованих або поки що окупованих територіях. Не забувайте це робити. Також нагадую, що не буває маленьких донатиків, 20, 50, 100 гривень, скільки ви можете собі дозволити. Такими маленькими сумами будемо наближати нашу перемогу. Ще раз дуже дякую вам за перегляд, за всі ваші коментарі під минулими відео, за всі ваші перегляди, поради і все-все-все-все-все, що ви робите і пишете мені. Дуже сильно вас люблю. От вам дарую сердечко. Пішла плакатися чоловіку, що я себе ледь не вбила, бо хто мене пожаліє, як не він. Ще раз дякую вам за перегляд. На цьому на сьогодні все. Па-па!